Вітаю, друзі! Ми реанімуємо черговий кораблик. І тут буде, до речі, одразу відповідь на саме поширене питання, чи можна ставити на Flytec потужніші мотори. Показую. Валерій Володимирович. Відповідь ні.
Відволікаєте.
Тому що що? Що горять силові ключі на платі, тому що плата не розрахована під потужні мотори. Тобто, якщо ви хочете на Flytec поставити потужніші мотори, то треба розуміти, що тут треба перебрати всю електроніку кораблика. А це, ну, коротше кажучи, по грошам новий кораблик. Тому тут треба змиритися, що коли ви купляєте Flytec, торпеду ви з нього не зробите. Тобто от він як буде на цих моторах, так він і залишиться, не ставиться туди, сюди, точніше, потужніші мотори. Ось така історія. Тому не ведіться на умільців, котрі вам обіцяють золоті гори, що він там буде шмаляти по всім водойму там, і т.д. і т.п. Горить, горить плата і все. Ну, якби вон там вам поїде пару рибалок, а на третю, а може і на другу вже все у вас згорить, і потім ось до нас він приїде. Ось така історія. Всім гарного дня.